I'm feeling high. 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 I'm feeling high.
Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Сьогодні у мене нестандартне відео, моя улюблена рубрика «Сенси місто», тобто влогове відео. Я хочу взяти вас з собою на прогулянку, на якій я вже побувала, ви побачите її у запису. Це прогулянка Києвом, традиційно для рубрики «Сенси місто», де ми шукаємо у прекрасному, величному, стародавньому місті якісь нові сенси, загублені, можливо, або якісь не дуже помітні. Цього разу я відвідала таку неоднозначну в історичному ключі локацію, як Український дім, і саме її було обрано для проведення масштабної виставки Алли Горської, художниці, яка є неймовірно важливою для української історії. Вона представляла українське монументальне національне мистецтво, за що і була знищена. Її вбила радянська влада також і за те, що вона не боялася говорити про злочини тієї самої радянської влади. Правильно, до речі, говорити совєтською, для того, щоб показати, що ця влада, влада совєтів, а не влада рад, бо рада – це українське слово, була нав'язана українцям на початку ХХ століття. Але зараз не про це, а про те, що ця виставка мене дуже вразила і надихнула на те, щоб почати це відео з такого огляду парфумерного, оскільки в мене парфумерний канал і без парфумів не обходиться жодне моє відео. Я сподіваюся, буде цікаво сьогодні почути шанувальникам парфумів і шанувальницям, звісно, про бренд Salvador Dali, а також про український бренд Чар-Зілля. Справа в тому, що обидва ці прекрасні бренди, які я дуже люблю, об'єднані темою образотворчого мистецтва. Тому що, як відомо, засновник бренду Salvador Dali – це іспанський видатний художник Salvador Dali, а засновниця і авторка парфумів українського бренду Чар-Зілля – це також художниця за першим фахом пані Ксандра Осініна. Власне, пані Ксандра називає себе навіть не парфумеркою, а парфумерною художницею. Саме так вона формулює те, чим вона займається. На своєму каналі я розповідала уже про досить велику кількість ароматів Чар-Зілля, тож сьогодні зосереджуся на кількох, про які або не розповідала, або розповідала дуже мало, принаймні лише коли знайомилася з ними, тож дочекайтеся. А розпочнемо ми з бренду Salvador Dali і з набору, який я дуже давно хотіла вам показати і розповісти про нього детально, і от нарешті цей день настав.
У мене є ще один аромат Лагуна, якого немає у наборі в мініатюрі. І також ще один аромат у пробнику, обов'язково розповім і про нього. Тож я сподіваюся, це відео дозволить сформувати певне враження про парфумерний бренд Salvador Dali, якщо ви ще з ним не знайомі. Хоча, мені здається, більшість знайомі з цим брендом, але, можливо, дещо недооцінюють його через доступність. Водночас я помітила, що зараз ці аромати знайти досить складно і коштують вони набагато дорожче, ніж раніше коштували, принаймні в онлайн-магазинах. В будь-якому разі, я дуже щаслива, що маю ось такі зразки, і давайте нарешті розпочнемо. Почнемо ми з аромату у парфумах 83-го року. У мене лише мініатюра, взагалі цей аромат, знамениті легендарні чорні губи Далі, також доступні у невеликому флаконі, але зі спреєм, саме у версії парфуму. Точніше, вони були доступні, зараз вже для нас, принаймні для України, це не так. Піраміда саме цієї версії в чорному флаконі відрізняється від версії Parfum de Toilette, якої у мене немає, тому одразу скажу і про неї. Вона вийшла в 85-му році. Парфумер обидвох композицій, звісно, Альберто Морільяс, про якого я робила ціле відео у рубриці «Хто ховається у парфумерній шафі», тож, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, я додам його цей ролик як посилання під це відео в опис. Отже, в цьому загадковому флаконі я відчуваю, власне, те, що в ньому заявлено. І в верхніх нотах це ладан, гвоздика, бергамот, в серці жасмин, троянда, мімоза, в базі сандал, дубовий мох, пачулі та мускус. Наскільки мені відомо, за легендою, Salvador Dali, розповідаючи Альберту Морільясу про те, який має бути його перший аромат, надзвичайно важливий для нього, захотів, щоб в ньому були обов'язково троянда, улюблена квітка його улюбленої дружини Гали, та жасмин, улюблена квітка самого Далі. І так воно і є. Це просто неймовірна композиція, вона неповторна для мене, хоча і в дусі 80-х, але мені здається, я зможу її впізнати. Вона немов би жива, вона така одухотворена, вона просто неймовірно красива, вона дуже загадкова, дуже темна за своїм настроєм, але водночас прекрасна і дуже добре з нею перегукується аромат 87-го року, і цього разу його парфумер уже Тьєррі Вассер, дуже добре відомий нам сьогодні. Це аромат Dali Pour Homme. Це уже складніший для мене аромат. І взагалі я б назвала його унісексом, я б не прив'язувала його до чоловіка, тому що він начебто на початку такий чоловічий, маскулінний, за рахунок ноти лаванди, яка дуже добре відчувається. Але база у нього достатньо помадна, солодка, і, відповідно, з цього я можу зробити висновок, що жінки також можуть його носити. Звісно, <laughs> жінки можуть носити все, що завгодно, але Мені здається, що доросла, зріла жінка, можливо, яка любить чорний колір, могла б носити цей аромат абсолютно спокійно. У верхніх нотах цього аромату аніс, шавлія, лаванда, тархун, базилік, бергамот, танжерин та лимон. В серці герань, жасмин, геліотроп, конвалія. В базі пачулі, дубовий мох, сандал, ветивер, амбра, кедр та ваніль. Ось така прекрасна композиція, дуже багата за нотами, як ми бачимо, і дуже неоднозначна. Це так само, як і перший аромат, звісно, на поціновувача. Це аромати старої школи, відверто це відчувається, і за це я їх і люблю, особливо жіночий Далі в чорних губах, тому що я цей аромат досить так багато носила, і можна сказати, що я його зрозуміла, він мені дуже близький. Ще один мій улюблений з цього набору – це, звісно, Le Roi Soleil. Ось такий король сонця, надзвичайно сумний. Це для мене прекрасний, несподівано сучасний за своїм звучанням літній аромат розігрітих на сонці персиків, певної свіжості літа і водночас якоїсь бальзамічності. Надзвичайно красивий, але, знову ж таки, небезпечний, тому що база цього аромату все ж таки досить вінтажно звучить. Це проявляється не одразу, то вона і база, вона з'являється пізніше і може розчарувати після досить універсального, зрозумілого і навіть сучасного старту. Це аромат 97-го року, належить до східних пряних, зроблений для жінок. І в верхніх нотах він містить ананас, палісандр, мандарин, квітку папай, ревінь, яблуко, лимон, бергамот, в серці абрикос, корицю, гвоздику, орхідею, троянду, цикламен, жасмин та конвалію. І в базі ваніль, амбру, боби тонка, сандал, пачулі, мускус та ветивер. Надзвичайно багата, як бачимо, композиція. Я, до речі, не бачу в базі чогось відверто вінтажного, тут навіть дубового моху немає, який часто додає такий ефект. Але, можливо, це гвоздика чи нота палісандру, яка проходить крізь цю композицію, додає якоїсь такої незрозумілої і водночас зрозумілої ретрової тональності. Абрикоси тут все ж таки надзвичайно натуралістичні, вони немов би злегка такі п'янкі, дуже цікавий і гарний аромат. Наступний аромат у наборі мініатюр – це Dali Light. Прекрасний, неймовірний флакон, як і всі флакони, він походить немов би від картини, від котроїсь із картин Сальвадора Далі, і він у мене є у повноцінному флаконі, як ви вже помітили.
Це дуже красиво, мене вражає просто ця краса, надихає дуже сильно, тому я і маю ці аромати, точніше цей аромат. Тема квітково-мускусних ароматів ще відносно нещодавно була у усіх на слуху, тобто можна було, наприклад, Lanvin Eclat почути буквально всюди, наприклад, 5 років тому. Жінки дуже люблять цей напрям парфумерії. І ось цей аромат якраз порівнюють з Lanvin Eclat, а також, до речі, з Dolce Gabbana Light Blue. Я з цим можу погодитися, але для мене це щось особливе, щось таке неповторне, щось, знову ж таки, надзвичайно одухотворене, щось в дусі Сальвадора Далі, хоча і на той момент, коли це було створено, у дусі часу. Це 2011 рік. Квітково-фруктовий це аромат, за тим, як він заявлений, але я б сказала, що він квітково-мускусний. Його автори, до речі, Мішель Альмерак та Сідоні Лансесер або Сідоні Лансесер. І в верхніх нотах аромат містить лимон Амалфі, і це дуже відчувається, червоне яблуко та мандарин. Так, старт цитрусово-фруктовий, цитрусово-яблучний. В серці водяна лілія, персик, жасмин. Так, якась персиковість теж присутня, і головне, присутня водянистість лілії. І це те, за що я обожнюю цей аромат. Це немов би робить мускус, який потім з'явиться в базі, більш вологим, не настільки нав'язливим, а якимось таким природним, акварельним. Отже, в серці, крім персика і водяної лілії, також є жасмин, в базі мускус, кедр з Вірджинії та амбра. Звісно, про те, щоб я відчувала амбру, взагалі не йдеться. Це в першу чергу мускус, який дуже добре відчувається, як я вже сказала, і, можливо, якісь певні деревні ноти у вигляді кедра можна було б тут почути, хоча я не чую, але це і не важливо, безумовно, це не важливо абсолютно. Надзвичайний і водночас звичайний аромат. І останній аромат, п'ятий у наборі мініатюр, аромат 2012 року ItIsDream, тобто це мрія. В ось такому милому флаконі. Ця форма також досить часто повторюється у парфумерній колекції Salvador Dali. І цей аромат, до речі, також створений Мішелем Альмераком, знаменитим видатним парфумером. Це квітково-фруктовий аромат, і, звісно, тут я вже погоджуюсь, тут уже мускус, хоч він є і в базі, не настільки відчутний, як у попередньому ароматі. Це вже більш насичений яблучний аромат, немов би яблуко з компоту. І він дуже красивий, він, попри те, що він компотний, так би мовити, він дуже гарний, дуже милий. І в верхніх нотах містить грейпфрут, чорну смородину, червоне яблуко, в серці троянду, магнолію та гіацинт. Гіацинт додає вологості, це також вологий аромат, але не настільки, як попередній, як на мене. І в базі кедр, мускус та амбра. І отут якась така амброва атмосфера такого Немов би такого теплого яблучного звучання тут дуже добре відчувається. Прекрасний аромат. Дуже рекомендую познайомитися тим, хто любить такі нескладні, легкі аромати на щодень. Особливо він буде прекрасно поєднуватися з літньою погодою, хоча, знову ж таки, не знаю, чи можна зараз аромати Salvador Dali взагалі з легкістю знайти. Точніше, з легкістю їх точно знайти не можна. І давайте окремо розглянемо лагуну. Неймовірний аромат, надзвичайно для мене дивний, дивовижний, незбагненний спочатку, і тепер дуже зрозумілий, і уже такий, який я з задоволенням можу носити. Раніше я більше себе змушувала це робити для того, щоб зрозуміти. Я його чомусь не відчувала, а тепер все інакше. Можливо, тому що у мене лагуна настоялася за, напевно, десь 6 років, не менше він у мене. І він мене просто вражає тим, як він звучить зараз, цей аромат. Ну, взагалі, поговоримо спочатку про форму і про колір. Як бачимо, це просто <laughs> неймовірно гарно. Ну, принаймні, на мій смак. Комусь це, можливо, і досі здається чимось дивним, мені дивне подобається. І це те парфумерне мистецтво, яке підкреслене іще і образотворчим мистецтвом, тому що, знову ж таки, цей флакон походить із картини Сальвадора Далі, присвяченої Афродиті. Неймовірна краса, дуже складний за звучанням аромат, якому надзвичайно пасує цей колір і ця назва, тому що це аромат ідеальний для морського узбережжя. І я так кажу не тому, що про це часто говорять, а тому, що я сама уже до цього прийшла. Це сталося не одразу. Він справді немовби дещо підсолений, як морська вода. Але це зовсім не водорості, це не якісь такі акценти відверто морські. Ні. І це не акватика в стилі 90-х, хоча аромат 91-го року. Це щось особливе. Тут взагалі немає як таких акватичних нот. І зараз ви в цьому переконаєтеся, це в першу чергу ванільний аромат, або не в першу, тому що ваніль розкривається в базі, але саме ця база ванільна, ароматична, наповнена всіма нотами, які звучали чи продовжують звучати, до того, як вона розкривається. І це багатство, воно просто вражає. Отже, у верхніх нотах ананас, марокканський лимон, грейпфрут, лист гальбанума, персик, слива, мандарин, малина. В серці італійський ірис, палісандр, жасмин, конвалія, єгипетська троянда. В базі кокос, ваніль, мадагаскарський сандал, боби тонка, мускус, пачулі, амбра та кедр. Так, це екзотичний кокосово-ванільний аромат, водночас він квітковий, водночас в ньому дуже красиві цитруси на старті. Неймовірний, просто неперевершений, неповторний. І чудово, що він у мене є. Цей флакон ще навіть підпис Далі містить, ну, звісно, його просто принт.
Фантастично просто, що в мене є цей аромат. Salvador Dali – фантастичний художник, сюрреаліст, і парфумерія у нього теж неординарна, це безумовно. І завершити розмову про цей фантастичний бренд я хочу ароматом Dali Wild. У мене він у пробнику, як бачите, і це особливий аромат. Він не мов би білоквітковий, він не мов би в дусі 90-х. Але він якийсь особливий, він хижий. Тут хижа тубероза, і вона зелена. Це фантастичний мускусний, квітково-мускусний, білоквітково-мускусний, туберозно-мускусний аромат. І цей мускус, він надзвичайно урочистий. Він такий, як у щойно попрасованій білій сорочці. Неймовірно красиво звучить, неймовірно небуденно. Як може бути аромат, навіть простий аромат від Сальвадора Далі буденним? Мені здається, ця людина не могла створити нічого буденного, і навіть уже після його смерті, безумовно, з'явилися більшість ароматів, про які ми сьогодні говорили. Лише один, точніше два аромати були створені за життя Сальвадора Далі. Все решта – це уже просто як відблиск його слави, як такий парфумерний шлейф, який тягнеться дотепер від цього неймовірного художника, від цього генія. І тепер поговоримо про український бренд Чар-Зілля. Надзвичайно атмосферний, фантастичний і по-своєму просто неперевершений, неймовірний. І перший аромат, який, звісно, дуже пасує до нашої сьогоднішньої теми, а саме до прогулянки Києвом. А яка може прогулянка бути Києвом у цей період, коли квітне бузок без бузку? Безумовно, це неможливо. Тож розпочнемо з аромату «Весна над Дніпром», і цей аромат присвячений саме бузку. Я розмірковую над тим, щоб придбати собі повний флакон цього аромату. Я вже досить добре з ним знайома і можу поділитися своїми враженнями особистими, як завжди. І перше, що я хочу сказати, погодившись з описом цього аромату на сайті Чар-Зілля, що це зовсім не простий бузок, це не свіжий бузок, це не якась легка бузкова водичка, це дуже і дуже теплий бузковий аромат, немов би медовий, але без ноти меду. Тут лише 4 ноти, до речі, бузок, амбра, деревина та мускус. І це справді немов би кущ бузку, нагрітого сонцем, якоїсь мускусності, хоча мускус і заявлений ще тваринності, я насправді не відчуваю, але амбровість, така бурштиновість, тепло І медовість, безумовно, присутні. І цим цей аромат мені, звісно, дуже подобається. Це аромат присвячений бузку з ботанічного саду на березі Дніпра у Києві. За задумом тут мають відчуватися також відтінки вологості, свіжого повітря, але я не можу сказати, що вони для мене очевидні. Для мене це дуже теплий аромат. Для мене в ньому навіть є певна кремовість, така зрозумілість кремової бази жіночого аромату. Тож цей аромат, як на мене, серед колекції Чар-Зілля, де аромати бувають неймовірно атмосферними і часом не всім зрозумілими, то цей аромат якраз, мені здається, доступний для сприйняття максимально. Наступний аромат має назву «Острів мертвих міст». Така неймовірно похмура назва і складний аромат. І це те, що за настроєм також пасує для сьогоднішньої теми, тому що, до речі, Алла Горська дуже багато працювала у Маріуполі. І це місто, як ми знаємо, ворог, Росія знищила буквально вщент. Це дуже боляче, це дуже страшно. Це те, про що ніколи не можна забувати, що б вони не розповідали нам через деякий час. Аромат «Острів мертвих міст» присвячений грецькому острову Хіосу. Цей острів має дуже сумну історію, оскільки населення кількох його міст було вирізано в давнину турками, і досі оцей наліт трагедії залишається на цьому острові, і ця історія надзвичайно вразила пані Ксандру Осініну, тож вона створила цей аромат. Аромат як нагадування про ось такі історичні події, які не можуть не залишати слід. І цей аромат, як на мене, надзвичайно гарно передає природу грецького острова, таку, яку я можу собі уявити, в Греції я ще не була. Тут дуже важливу роль відіграє мастикове дерево, олива, безумовно, чисте морське повітря, дим, а також, звісно, сіль. Це дуже мінеральний аромат, він для мене перегукується з іншим ароматом від Чар-Зілля «Півострів кохання», який, своєю чергою, присвячений уже Криму. Перше, що я відчуваю, коли наношу на шкіру цей аромат, це ось це дихання свіжого морського підсоленого повітря. Це справді так, це дивовижно, це дуже гарно і це просто неповторно. І ще один аромат, більш позитивний і теж присвячений острову, цього разу Кіпру, який так любила Афродіта, і тому він називається «Сади Афродіти». Цей аромат належить до серії Десертних одеколонів – це їстівний аромат, його можна додавати у напої або у десерти. Він містить натуральні настоянки, які дозволяють це робити, настоянки спецій, трав. І це фантастичний аромат, він не дуже стійкий на шкірі, на жаль, але він такий атмосферний, такий прекрасний, він навіть багатший для мене, атмосферніший, ніж ті ноти, які в ньому заявлені. Отже, Афродіта дуже любила Кіпр, на якому, як ми знаємо, також неймовірна природа, неймовірні аромати, вони і свіжі, і насичені водночас, як і сказано, до речі, в описі до цього аромату, який ви можете прочитати повністю на сайті Чар-Зілля. Посилання, звісно, буде під цим відео. Я відчуваю певну ментоловість і водночас тепло, дуже багато тепла. І ближче до бази це амброве таке тепло стає начебто навіть церковним, немов би це відголоски візантійського храму або навіть православного, але в ньому також є і дуже добре відчуваються мотиви природи Кіпру. Наприклад, те ж саме мастикове дерево, це, до речі, різновид фісташкового дерева, тобто це те саме сімейство. Це бальзамічні теплі відтінки, це вже згадані спеції, це та сама тепла і солодкувата кориця. Це дуже і дуже гарний, дійсно їстівний, але в жодному разі не суперсолодкий, не гурманський аромат. Ні, це дуже складний, навіть попри те, що це одеколон, складний і привабливий атмосферний аромат, який переносить кудись далеко. І взагалі всі три аромати Чар-Зілля, про які я сьогодні говорила, вони так чи інакше покликані переносити кудись в інше місце, в інший час. І це десертний одеколон, присвячений Кіпру. Попередній аромат також переносить нас до грецького острову, надзвичайно гарно передає його природу і належить до іншої серії, до серії Мандри. І перший аромат Чар-Зілля, про який сьогодні йшлося, «Весна над Дніпром», переносить нас до Києва і належить до серії аромати, натхненні Україною. Отже, це всі три аромати Чар-Зілля, про які я хотіла сказати сьогодні. Про два останніх я говорила лише на прослуховуванні першому ароматів Чар-Зілля, і це для мене було неймовірно прекрасним досвідом. Залишу також посилання на ті відео мої старовинні. Я дуже захоплена цим брендом, це завжди відчуваю з новою силою, коли торкаюся знову і знов цих ароматів. Я дуже вдячна вам, що ви послухали мої парфумерні огляди. І далі залишаю вас наодинці з влогом, з такою прогулянкою, яка особливо сильно мене надихнула, яка не дає забувати про те, що може статися в майбутньому з українцями, якщо, не дай Боже, щось піде не так. Я, звісно, вірю в перемогу України, я вірю в відновлення справедливості і бажаю нам всім багато сил і терпіння. Також прошу вас поставити вподобайку цьому відео, це дуже важливо для того, щоб мій канал побачило більше людей. Пишіть коментарі, що ви думаєте про сьогоднішні аромати, про мою прогулянку. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе. І приємної прогулянки Києвом та віртуальних відвідин виставки Алли Горської.
I'm feeling high.
Я йшла на виставку через Софійську площу, а також Михайлівську площу. На Михайлівській площі ви побачите експозицію зруйнованої російської техніки. Княгиня Ольга стоїть у бронежилеті і, до речі, автор цих неймовірних скульптур – мій земляк Іван Кавалерідзе. А це ми вже у видавництві Старого Лева, у книгарні цього видавництва на Михайлівській вулиці. Неймовірно мене вразила ця книгарня.
I'm feeling high. I'm feeling high.
І приємно було побачити знаменитий поетичний рядок на стійці, де можна було замовити каву. Виставку Алли Горської було названо «Боривітер» на честь одного з її панно, яке було частково зруйноване в Маріуполі 2 роки тому. Окрім зображень монументальних робіт Алли Горської, на виставці можна було побачити декорації для вистав та інші роботи. Взагалом я була дуже вражена цією виставкою.
І це знову картина «Сонячні кларнети», яка дуже гарно, як на мене, перегукується з цим флаконом. А це зала з архівними зйомками робіт Алли Горської. Це справді вражає, неймовірно важкий труд робити такі речі, як якісь мозаїки, панно. Це просто неймовірно важко і, як писала у своїх щоденниках Алла Горська, це справді займало надзвичайно багато часу і сил. А на цьому фото з оточенням Алли Горської можна побачити Василя Стуса, видатного поета, який з нею близько дружив. Вражає навіть зображення вітражів, які, на жаль, не збереглися в університеті Шевченка. Як бонус на цій стіні можна побачити праворуч роботу фантастичної легендарної Марії Примаченко. І також дуже гарний сувенірний магазин надихнув досить сильно. На зворотньому шляху я зайшла ще до магазину «Всі свої» на Хрещатику, для того, щоб побачити ось такі побутові елементи, елементи декору, переважно в українському стилі, і знову ж таки надихнутися. А щодо виставки, хочу акцентувати увагу, що все ще можна відвідати до 28 квітня. І також на сам кінець дякую вам за увагу. Залишайтесь каналом Пані Рома, бережіть себе і до зустрічі!